Доброго дня! На минулому уроці ми ознайомилися із чавунними трубами, їх видами з'єднань, характеристиками. Тож зараз проведемо невеличкий цифровий диктант, за допомогою якого я перевірю якість виконання вашого домашнього завдання, а також перевірю, як ви його підготували. От, у вас на столах лежать ось такі бланки із завданнями. Бланк номер 1, в якому будуть написані запитання і варіанти відповідей. Я буду зачитувати вам запитання, а ви будете в варіантах відповідей вибирати правильне питання, відповідь і записувати ось в четвертий рядочок правильну цифру. Тож почнемо. На роздум у нас є 10 секунд. <clears throat> Чавун в сантехніці застосовується. Перевага чавуну полягає. Є два типи чавуну. Розміри чавунних труб характеризуються. Для кожного типу труб застосовуються різноманітні з'єднання. Чавунні труби типу СМУ з'єднуються. Чавунні труби типу СМЕ з'єднуються. Всі справились, да? А зараз проведемо самостійну самоперевірку за допомогою бланку 3, який ви зараз побачите, ви перевірите своє, чи правильно ви дали відповідь на свої питання. Що ж, усі справилися з цим завданням. Зараз чергово я попрошу зібрати бланк номер 1 і бланк номер 3 з правильними відповідями і піднести мені. Тож, тема сьогоднішнього уроку з'єднання сталевих труб. Запишіть, будь ласка, дату і тему в свій робочий зошит. От, під час уроку ви ознайомитеся із способами з'єднання сталевих труб та їх деталями. Дані знання вам будуть необхідні при монтажу системи водопостачання, газопостачання, нафтопроводів. От, також це буде сприяти в подальшому використанні вашої вмінь, знань при виборі вашої професії сантехніка. От. Запишіть, будь ласка, свій робочий зошит, план уроку. Перше питання нашого уроку – різьбове з'єднання сталевих труб.
Друге питання — зварне з'єднання сталевих труб. І третє — техніка безпеки при з'єднанні сталевих труб. Отже, почнемо із різьбового з'єднання сталевих труб. Сталеві труби, як ви вже бачите, з'єднуються за допомогою різьбового з'єднання і за допомогою зварювання. Для з'єднання сталевих труб необхідно використовувати такі спеціальні деталі, як називаються фітингами. Ось є такі фітинги, є фітинги металеві. Це сполучні частини з ковкого чавуну для з'єднання труб по прямій. От, сполучені частини іменно з ковкого чавуну використовуються для трубопроводів, по яких проходить пар та вода з температурою до 175 градусів Цельсія і до 16 кг сил на сантиметр квадратний. Сталеві сполучені частини фітинги можна використовувати для трубопроводів усіх діаметрів до 16 кг сил на сантиметр квадратний. Фітинги зі сталі, це ось такі фітинги, от, вони не повинні мати буртиків, от, і сполучення частин, різьба в них має бути, виготовлятися циліндричне різьблення, в них повинно бути. А вони не мають буртики. Ці вже фітинги мають буртики на краю фітинга чи з'єднувальні частини двох діаметрів різної труби. Тож, як ми вже бачимо, на малюнку у нас зображено муфта пряма, от, муфта перехідна, футорка. Ось футорка. Це з'єднання гайка для двох частин однакового діаметра труби. От. І також контргайка. У нас також контргайка є. От, пізніше я розповім, для чого вона предназначена. І пробка. Пробка призначається для того, щоб заглушити даний кінець труби. При циліндричних різьбових з'єднаннях сталевих труб холодної та гарячої води до 100 градусів Цельсія ущільнюючим матеріалом являється пакля або лляне пасмо. От воно. Вони повинні бути просочені суриком або білилом, змішані натуральній оліфі. Для трубопроводів з температурою до 100 градусів Цельсію, в яких ущільнюють, застосовують азбестоцементом, спеціальним пасмом або лляним пасмом. Різьби сполучуються за допомогою муфти і за допомогою, ну, на прикладі двох з'єднаних частин труби. Беремо, в нас є різьби із короткою різьбою і з довгою різьбою.
Значить, беремо наш матеріал паклю, відриваємо невеликий кусочок, добре його розпушимо. Оскільки в нас є труби з'єднаної частини труб одного діаметру, які використовуються з длинною різьбою і з короткою різьбою. Труби, на яких використовується коротка різьба, паклю потрібно вкладати із другого ряду нарізаної різьби. Паклю потрібно розпушити так, щоб вона не мішала накручуватися муфті або не звисала, не входила у саму трубу, не перешкоджала потоку води чи іншого якогось матеріалу. Також необхідно намотувати паклю на суху, добре розпушено за різьбою. Коли ви будете накручувати муфту, щоб все плотно прилягало і вставало на своє місце. Якщо ви накрутите також паклю чи ляне пасмо проти різьби, при накручуванні у вас буде все зміщуватися. Намотавши паклю на різьбу, і вона змащується обов'язково графітною смазкою. От. Для чого в нас є переходнички, да, або труба з довгою різьбою, на якій знаходиться гайка, яка у вас ось є вона на малюнку, контргайкою вона називається. На велику різьбу також насухо накручують муфту. От. Потім беруть так само невеликий кусочок паклі, от, роблять із неї такий невеличкий жгутик і намотуючи її під муфтою. От, змазавши її також суліком або білилом або графітною змазкою. Контргайка предназначена для того, щоб прижати це пасмо, яке ми намотаємо, от, щоб його придавити, затиснути у паз, який зроблений попередньо у самій гайці. Це перешкоджає для того, це потрібно зробити для того, щоб вода чи якийсь інший матеріал, який проходить по трубі, да, чи пар, щоб він не вийшов. Ось бачите, все зникло, заховалося у саму муфту. От, подивившися на першому малюнку, ми бачимо, які є з'єднувані частини: муфта перехідна, муфта пряма для з'єднання труб по прямій. От, зараз ми продивимося з'єднання труб, от, металевих труб на різьбі, також косинці прямі є і перехідні, прямі для одного діаметра труби і, допустимо, від 100 діаметра на 70 діаметр труби. От, ці косинці призначені для з'єднання труб, які йдуть під углом, або для різних відгалужень. Наприклад, для труби з'єднання двох частин труби і встановити на ньому далі до якогось іншого будинку ще відрізок труби, на який там буде встановити також приварний флянець або інший ще якийсь прилад. От. Ми бачимо на малюнку АБ косинці прямі і перехідні, на малюночку В, Г і Д трійники, які також є прямі і перехідні з одного діаметру труби на іншу, і хрестовини, то також прямі і перехідні для з'єднання чотирьох, та там тут трьох видів труб. Отже, передивившися, ознайомившися із з'єднаннями сполученими частинами труб по прямій та сполученими частинами труб з відгалуженням та під кутом, от, ви знайомились на сьогоднішньому уроці, а детальніше і ви зможете попрацювати і ознайомитися на уроках виробничого навчання. Для з'єднання сполучувальних частин для труб по прямій з переходниками і труб з відгалуженням та під кутом ми використовуємо трубні ключі. Ключів є три види: важільний, розсувний і накидний. От, нерухомий важіль, рухомий важіль, потім обойма ось знаходиться, гайка знаходиться, якою підкручується ключ до певного діаметра труби, потім пружина, яка тут встановлена, і натисна губка. Ось така, така і така вона є. От. Слід пам'ятати, що трубні ключі потрібно завжди змазувати машинним маслом, щоб вони не ржавіли, от, щоб всі з'єднувані деталі були в справності по техніці безпеки. А зараз ми переходимо до другого пункту нашого плану, це зварне з'єднання. От, як ви бачите на малюнку. Ручне з'єднання є найпоширенішим видом з'єднання електрозварювання, застосовується для зварювання легованих сталей, звичайних металів, чавуну, сталей, які покриті нержавіючим слоєм, а також з кольорових металів. Електроди використовуються при цьому від 1,5 мм до 10 мм. При дотику електрода до двох частин трубного металу виникає електричне коло. От, кінець електрода нагрівається. От, іменно в зв'язку ви бачите, що метал нагрівається, електрода саме прийняли. Якщо електрод при дотику нагрівся і віднести його на 3-5 мм від деталі, ось відсюди, то виникає Дуговий розряд, за рахунок якого деталь нагрівається і електрод починає плавитися. При плавленні електрода вливається метал у шов з'єднання деталей. З'єднування двох частин труби за зварювальним методом можна обробляти у три кола навколо шов по швові, поки заповниться усі фаски двох з'єднаних частин. Також при зварюванні труби, коли труба йде у повітрі або на весу, необхідно починати зварювання із знизу труби. Для того, щоб коли будуть фаски, починаючи варити знизу, шлак і нагрітий метал не буде затікати вам наперед. А зараз перейдемо до наступного пункту нашого плану уроку. До охорони праці при з'єднанні сталевих труб. При з'єднанні сталевих труб необхідно користуватися справним інструментом, працювати в спецодязі та рукавицях. Всі оброблювальні з'єднання деталі повинні бути міцно надійно закріплені в лещатах або в притиску. Трубні ключі. Трубні ключі слід підбирати залежно від діаметру. На губках трубних ключів повинна бути надійна насічка, яка перешкоджає ковзанню ключа по трубі. Це дозволяє правильно і швидко змонтувати з'єднання. Не дозволяється працювати трубними ключами із виробленими губками, забороняється на ці ключі надівати допоміжні трубки важелі для того, щоб утримати трубу. Для створення безпеки умов різних видів зварювання слід пам'ятати, що всі прилади, інструменти, також всі провода, корпуса зварювальних трансформаторів, зварювального апарату, весь інструмент потрібно, щоб був заземлений. Зварювальник повинен мати щиток і шолом з захисним склом, також повинен мати брезентові рукавиці, захисні окуляри, спецодяг і спецвзуття. Ми засвоїли тему нашого уроку з'єднання сталевих труб. І, користуючись конспектом, дайте мені відповіді на такі питання. Отже, що служить ущільнювачем при з'єднанні циліндричних сталевих труб?
При циліндричних різьбових з'єднаннях труб, по яких йде холодна і гаряча вода з температурою до 100 градусів, ущільнюючим матеріалом служить лляне пасьмо, просрочене суриком або білилами, замішаними на натуральній оліфі.
Як з'єднуються труби шляхом зварювання?
Інтенсивне локальне нагрівання викликає розплавлювання основного металу, металу деталі поблизу дуги розряду. Кінець електрода також плавиться, і метал електрода вливається в розплавлену зварювальну ванну основного металу.
Які існують вимоги охорони праці щодо різьбового з'єднання сталевих труб?
При з'єднанні труб необхідно використовувати справний інструмент, працювати в спецодязі та рукавицях. Всі оброблювальні і з'єднуючі деталі повинні бути надійно закріплені в притиску лещатах.
А зараз проведемо невеличку гру. Гра називається «Мікрофон». Я починаю речення, ви його закінчуєте, тобто доповнюєте. Саме ефективним способом монтажу мережі сталевих труб.
Є зварювання.
Правильно. Для з'єднання сталевих труб по прямій використовують.
Використовують муфту пряму, муфту перехідну, сполучну гайку, фугурку, контргайку і пробку.
Правильно, ти назвав сполучну частину труб по прямій. Далі. Для з'єднання сталевих труб під кутом або відгалуженням використовують які сполучні частини?
Кутник прямий, косинець перехідний, трійник прямий, трійник з двома переходами, хрест прямий, хрест перехідний, хрест з двома переходами.
Який інструмент використовують для різьбового з'єднання сталевих труб?
Ключ.
Правильно. Які існують декілька видів цих ключів. Назвіть, які ці ключі.
Важільний, розсувний, накидний.
Правильно. Отже, а фітингове з'єднання, яке може витримати максимальну температуру?
175 градусів.
Правильно. А робочий тиск?
До 16 кг сил на сантиметр квадратний.
Угу, правильно. Отже, підготовка поверхні під зварювання вимагає.
Зачистки кромок труб від іржі та бруду.
Правильно. Що ж, ви добре справилися з завданням. Зараз я хочу запропонувати вам також гру, яка називається «Технологічний бій». Групу учнів ми поділимо на 4 групи. Перша група, всім групам дається 3 хвилини на придумання запитання. Перша група задає запитання другій групі, друга група відповідає, друга група задає питання третій групі, третя група відповідає, третя група задає запитання четвертій групі, четверта група відповідає, і четверта група задає запитання першій групі, перша група відповідає. Так ми перевіримо, як ви засвоїли сьогоднішній новий матеріал.
Що, я думаю, ви вже придумали запитання. Почнемо.
Які види з'єднань на сьогоднішньому уроці ви вивчили?
На сьогоднішньому уроці ми вивчили різьбове та зварювальне з'єднання сталевих труб.
Які сполучувальні частини використовуються для з'єднування труб на різьбі?
Фітинги.
Назвіть, які види фітингів ви знаєте.
Кутник прямий, косинець перехідний, трійник прямий, трійник з двома переходами, хрест перехідний, хрест з двома переходами і хрест прямий. Щоб забезпечити непроникність стику при різьбових з'єднаннях, який застосовують ущільнювальний матеріал?
Льон, азбест, натуральну оліфу, білила, сурикову і графітову смазку.
При циліндричних різьбових з'єднаннях труб, по яких йде холодна і гаряча вода з температурою до 100 градусів, що служить ущільнювальним матеріалом?
Лляне пасьмо, просочене суриковим або білилами, замішаними на натуральній оліфі.
З яким різьбленням виготовляють фітинги для трубопроводів усіх діаметрів?
Фітинги виготовляють з циліндричним різьбленням. Який фітинг використовують для з'єднання трьох країв труби?
Трійник.
Як називається новий сучасний матеріал, який прийшов на заміну лляному пасьмові?
Фум.
За допомогою яких інструментів з'єднуються різьбові труби?
Різьбові труби з'єднуються за допомогою ключів. Назвіть, скільки існує видів трубних ключів.
Існує три види трубних ключів: важільний, розсувний, накидний.
Чи можна користуватися трубним ключем із зіпсованою насічкою на рухомій чи захисній губці?
За правилами охорони праці таким ключем забороняється користуватись.
Чи може зварювальник користуватися тимчасово незаземленим інструментом?
Ні.
Отже, добре. Бачу, ви добре справилися з заданим завданням. От, провівши таку гру, я можу визнати, що, на мою думку, саме лучше справилися з завданням, відповідали на запитання, також добре склали запитання друга і третя групи. Отже, на сьогоднішньому уроці ми вивчили зварне з'єднання, а також різьбове з'єднання сталевих труб. Також ви добре визначили, які бувають сполучені частини для з'єднання труб по прямій, з'єднані частини для сполучення труб з відгалуженням, під кутом. От, дізналися, з допомогою яких деталей, з допомогою яких ключів монтується різьбове з'єднання, як монтується зварне з'єднання, чи трубопроводів, мережі системи водопостачання, чи газопостачання, чи інших нафтопроводів. От.
Я хочу вас запитати, ви обрали професію монтажних санітарно-технічних систем та устаткувань. Яке значення для вас має обрана професія або яке значення має сьогоднішній матеріал з'єднання сталевих труб?
Теоретичні знання, отримані на сьогоднішньому уроці, ми будемо використовувати під час практичних занять в майстерні виробничої практики, а також коли будемо проводити монтаж мережі трубопроводу.
Так, я з вами згодний. Зараз я пропоную перейти до оцінювання сьогоднішнього уроку. Отже, я можу сказати, що група учнів працювала також добре, але хочу відзначити Акопян Боря я поставлю 8 балів, за доповнення, Шкурпак Валерія 7 балів, неповні відповіді без доповнень, Шевченко Ігор 9 балів. Необхідно звернути увагу на з'єднання труб під кутом або з відгалуженням. Отже, за доповнення і добру участь в сьогоднішньому уроці під час гри мікрофон, а також гри технологічний бій хочу відзначити Ткач Олександр, Шульга Іван, Онойко Ростислав. Я вам поставлю по 11 балів. Домашнім завданням хочу, щоб ви опрацювали конспект, і підготували доповідь. Тема нашого наступного заняття буде з'єднання азбестоцементних труб. Дякую за увагу.